Цей вірш називається «Брат мій, ворог мій». Вся пам'ять, яку має людство, з тих пір, як в людстві є пітьма, з всіх бузовірств і з всього розпутства, брат брата все вбивав. І дарма були всі людству настанови. В епоху тьми, втім, кожен раз брат брата все вбивав, знову і знову. Те все ведеться і по наш час. Ведеться ж те в нас і не минеться. Те просто так, саме в собі. Допоки люд не схаменеться в невігластві пітьми і в злобі, все так і буде. Та вже вийшов весь час, коли волав той глас самітний, що в пустелі лишив тоді нам всім спасіння шанс. Не скористались і розіп'яли на свою ж голову і собі. Втім, брата й Бога вже вбивали в пітьмі ненависті і в злобі. І робимо ж все те й донині. Все розпинаємо Христа в собі самі, мов чорт з тьми в скрині сидить в нас вся пітьма ота. І один лиш шанс позбутись, лиш знищити те все в собі і порвать від сатани всі пута, і лиш наодинці ж, не в юрбі, те все можливо нам і важливо. Для того ж і вчення в нас всіх є. Від Шамбали те Бога жниво, і сам Бог нам всім його дає. З ним і в нім ми й усвідомим брата, і ворога возлюбим з ним, і не буде з краю наша хата. І не мертвим те дано, живим, живим і живому, і для живого. У Бога ж мертвих геть нема.
Мертві лиш в тьмі, й всі проти Бога, в них всіх невігластво і пітьма. А ті всі, хто ще хочуть жити і можуть також жити втім, щоб брата і ворога любити, бо він і в нас є, і ми ж є в нім. Лиш ті, і таким є путь дорога в життя й буття, і в майбуття, те все й дає нам Агні-йога, без вороття в пітьму, в життя. Як в ворогах братів пізнаєм, ми світлом вчення, в нім і з ним невігластво і пітьму здолаєм. Ми, кожен з нас, в собі самім. І з ним і в нім ми всі, як люди. Світлом в серцях в нас і в умах завжди і всьому жити будем, здолавши тьму всю в нас і страх. І світлом же в собі до світла ми всі і для світла в путь підем в трудах постійних, як в молитвах, зростаючи в них з кожним днем.